Маємо ось такий популярний і, я би сказав, чудовий зарядний пристрій від OPUS, його модель BT-C3100, але не такий вже він і чудовий, якщо брати до уваги його активну систему охолодження, яка складається з такого малесенького вентилятора, який не справляється з поставленою задачею. Як саме це проявляється? Під час розряду одночасно чотирьох елементів струмом 700 мА або 1 А зарядний пристрій іноді уходить в захист від перегріву, і таким чином тестування акумуляторів займає дуже тривалий час, елементи всередині перегріваються, а значить, їх ресурс зменшується, починають сильніше нагріватись самі елементи, і це може бути навіть небезпечно. І саме тому пропоную до вашої уваги кіт-набір для апгрейду активної системи охолодження зарядного пристрою OPUS. Даний набір постачається в ось такому мішечку, складається він із нижньої частини корпусу. В комплекті є абсолютно усе для апгрейду зарядного пристрою. Ось зараз чуєте, як шумить вентилятор. А саме вентилятор діаметром 80 мм, який буде фіксуватися на кришці ось таким чином. Гаряче повітря буде видуватися назовні. 4 саморізи для фіксації вентилятора до корпусу, 4 гумові ніжки, які будуть клеїтись на нижню частину корпуса, для того, щоб зарядний пристрій не ковзав і надійно стояв на поверхні. Резистор на 50 кОм для пониження обертів вентилятора і термозбіжна трубка. Набір дуже легко встановити, для цього вам потрібна лише викрутка та паяльник. Прикручуємо вентилятор до корпусу. Розбираємо зарядний пристрій. Для цього потрібно відкрутити 4 гвинти. Від'єднуємо роз'єм живлення від старого вентилятору. Обрізаємо дроти. Старий вентилятор нам не потрібний, тому дроти від нього ми сховаємо. Перед з'єднанням дротів потрібно залудити дроти до роз'єму. Одягаємо термозбіжну трубку. Мінус підпаюємо напряму, а плюс буду підпаювати через резистор. Під'єднуємо конектор до роз'єму. Для перевірки подаємо живлення. Бачимо, що вентилятор обертається, значить, усе під'єднано вірно і працює. Одягаємо термозбіжну трубку і нагріваємо її.
Охайно прокладаємо дроти і закриваємо кришку. Прикручуємо кришку стандартними гвинтами. Для цього потрібна довга викрутка. Залишилось приклеїти гумові ніжки. Апгрейд зарядного пристрою пройшов успішно і, як ви бачили, дуже легко і просто. Подаємо живлення. Бачимо, що зарядний пристрій увімкнувся. Встановлюємо акумулятори. Тепер можемо сміливо встановлювати струм розряду максимальний на 1 А. Після такого апгрейду зарядного пристрою у вас ніколи не буде проблем з нагрівом як самого зарядного пристрою, так і елементів, тому що повітря, яке буде затягувати всередину корпусу, буде проходити через елементи, охолоджуючи їх. Далі будуть охолоджуватись всі внутрішні компоненти на нашій платі, і гаряче повітря буде виводитись назовні. Також у вас є тепер доступ до перемикача, який знаходиться всередині, завдяки якому можна перемикатись між режимами зарядки літій-іонних акумуляторів або літій-залізофосфатних. Тобто тепер вам не потрібно розбирати зарядний пристрій для того, щоб переключитись між режимами літій-іон або літій-залізофосфат. Як наслідок, тепер зарядний пристрій не буде уходити в захист по перегріву, тому що перегрів просто неможливий з такою системою охолодження. Тестування елементів буде тепер значно швидше, ніж до апгрейду активної системи охолодження. Внутрішні компоненти зарядного пристрою проживуть значно довше, елементи перегріватись не будуть. Вартість одного такого кіт-набору дорівнює 400 гривень. Усі кошти, які ми отримаємо за їх продаж, ми направимо на закупку філаменту, а з того філаменту ми будемо друкувати для військових. Можливо, ви бажаєте задонатити нам на філамент для друку військовим. Посилання на монобанку я залишу в описі під відео. Також у нас в продажі є кіт-набори, корпус яких має брак першого шару, який ні на що, окрім естетики, не впливає. Вартість таких наборів буде дорівнювати 350 гривень. Якщо вам окремо потрібна лише кришка, пишіть мені на OLX, і ми з вами обов'язково домовимось. А на цьому в мене все, друзі. До зустрічі в нових відео і слава Україні!